Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ви всі пам'ятаєте мою терасу, і, звичайно ж, тут я вранці, кожного ранку, кожного вечора. А сьогодні я вийшла, щоб подивитися, а який же день на вулиці. І цей день нам приніс подорож. Подорож знову в місто Хам, в індуїстський храм. Кому цікаво, заходьте на канал Українці в Німеччині і подивитеся. А для квітникарочок у мене теж є свій сюрприз. Наскільки я вже звикла щось придумувати, то я вам знайшла те, чого ще я вам жодного разу не показувала. Я приїхала з Хама, роблю пересадку на автобус в місті Гютерсло, і ми їдемо. А куди ж ми їдемо? Аж цікаво всім. Це центр міста, готельний комплекс міста Гютерсло, це п'ятизірковий готель. І я вже давно тут не була, точніше, саме в цьому місці давно не була, а трішки далі нещодавно я вам показувала. І зараз ми подивимося, як площа помінялася буквально за декілька днів. Сьогодні у нас золота погода, і ми проїжджаємо стару церковну площу. Як бачите, все помінялося, магнолія відцвіла, і місто і площа вбираються в зелень. Дерева буквально за пару днів, коли тепло, позеленіло, всі роздяглися одразу, але вранці я виїжджала у куртці, бо було 10 градусів. І сьогодні ми мимоходом зайдемо у великий будівельний маркет, це Хорбах. І, звичайно, я прийшла одразу у відділ квітів, точніше, сад і все для саду. Дуже багато землі, і подивимося, що ж по кущах. Погляньте, яка хосточка. Декілька штучок. Хай вона і не така супер-пупер рідкісна, але ціна непогана, можна купити. Дуже багато квіток в горщиках. Це від пальм до кущів. І ось гляньте, як сформований бересклет. Здається, це ж він неначе віяло зроблений. Ось парочку таких штук і вже, дивися, зелена зона готова. А ми можемо і самі таке зробити.
Ну, я думаю, за рік-два буде саме таке віяло. Дуже багато фруктових кущів та дерев. І не так вже й багато, але є квіти. Дуже багато рододендронів, різних допоміжних засобів. Людей дуже багато. Ось погляньте, навіть лілія є вже в такому вигляді. Тунбергія внизу. І людей багато, мені доводиться кудись входити. Це кряжовник, агрус і кущі малини. Ціну ви бачите, достатньо така височенька, я б сказала. Хоча, мені здається, що і кущі не дуже такі прямо погані. Горщики сподобалися, тому дивимося на горщики. І дуже багато остеоспермума і гацанії. Гацанія, ви ж знаєте, квітка, яка любить сонечко і яка при сонячній погоді тільки розкривається. В Німеччині дуже багато дощів завжди, і вона не показує всю свою красу, але які ж є красуні. Хоча про дощі я трішечки поспішила, бо вже давно у нас не було дощу, і побачимо, чому я так кажу. Є, знову ж таки, дивимося, квіти. Думала, щось таке цікаве, це аюга. Квіти для звичайних садів, для балконних ящиків, для кам'янистих садиків. Ну, в принципі, можна щось та й вибрати. Тим більше, коли небагато. Норбах, я б сказала, магазин, ну, не дуже дешевий. Хоча там всього дуже багато, особливо для дому, для будівництва, для ремонту. Ось так виглядають остеоспермуми, знову ж таки гацання. Все-таки квіточка в неї величезна, гібридна. Це сорт гібридної гацанії, тому що вони гібридної менше, і анемона. Хотіла вам показати асортимент горщиків, тільки розібналася, збоку прийшли покупці, і я ось так швиденько пішла в сторону. Дуже сподобався ось цей кущик із червоними кінчиками. Виглядає на сонечку приголомшливо. І рододендрони з декоративним листям темним, зі звичайним. Ціна, як бачите, непогана. І ось куди я ще хотіла вас сьогодні запросити. Це фермерське господарство. Воно займається розведенням і квітів, і господарство, в них є кури, там, і і квіти, які можна зрізати самим. Як бачите, є півонія. Коли бачите ось отакий значок, квіти самі зріжте. Ну, якось так перекладається, зрізайте. Я вже приїхала, коли ранні квіти практично повністю відквітли, тим більше я приїхала серед дня і бачите, в якому вони вже в розгорнутому стані. А буквально на тій неділі був дуже великий ажіотаж, і люди, як бачите, не дуже обережні, видирали навіть із корінням цибульки. І чому я забалакала за дощ? Погляньте, яка земля, вона сухуща. Тюльпани навіть силу не набрали, вони невисокі зовсім і, мабуть, тому не так уже і користуються попитом квіти. Бачите, зовсім маленька ніжка. Хоча тут ще не тільки дощик потрібен, а і морозець постарався і вологу витягнув. Ось така каса. Можете обрізати квіти і в касу покласти кошти 70 центів тюльпанчик. Поряд можна по інтернету оплатити PayPal. Це пізні тюльпани, вони ще всі на бутонах, десь там дуже далеко на бутонах, і бачите, які вони.
І коли вони заквітнуть, вони будуть теж на низенькій ножці. Зазвичай всюди кладуть капельний полив, але Німеччина – це дощова країна, тут особливо й не потрібно, дощ завжди. А це як ніколи його немає. Є ось збоку лілії, півонії, кухні Шмідт, вони, не знаю, навпроти їхнє господарство, там, де готується, є кафе, де готують спаржу, вони вирощують і спаржу. Ну, туди я хотіла сходити, але вже, чесно кажучи, заморилася. І хотіла ще б вам показати, там вирощують кущі і малини, і смородини, і фермерський магазинчик. Але, можливо, ми туди поїдемо в якийсь окремий день, щоб детальненько все подивитися, гарненько. Можливо, поїдемо вже тоді, коли буде збір полуниці. Саме на цьому господарстві ми збирали полуницю в минулому році. Дуже необережно люди зривають квіти, видирають. Чесно кажучи, просто жаль дивитися. А є дуже симпатичні кольори. Достатньо такі темні.
Ну, ось так виглядає це вже практично за територією міста Гютерсло. І навпроти, отам, де біліє, там парники цього господарства. Що ж, повертаємося назад, йдемо знову повз лілії, півонії і будемо йти на вихід. Звичайно, це не поляни Нідерландів, де краса, де все. Але кому потрібні букетики, можна приїхати і зрізати. Але робити ж бажано вранці. І як один день, два тепла, і як все швидко розкривається. Просто, я так розумію, тут три клумби рання, середні і пізні тюльпани. Але хто хоче справжню свіжу квіточку, то тут це можна вибрати собі. Мені, в принципі, дуже сподобалося тут гуляти. Я люблю квіти у будь-якому вигляді. І потихенечку ось так я дійшла до зупиночки, де ще трішечки посиділа і почекала автобуса. День вийшов дуже насичений, інформації багато. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалось — дизлайки. А я вам кажу до зустрічі!